Як би дивно це не звучало, але щоб захистити будинок від спеки, його потрібно гарненько утеплити, а точніше, теплоізолювати, але є й інші важливі кроки на шляху до комфортного мікроклімату в будинку. Разом з експертами Роцкол ділимося порадами, як правильно захистити своє житло від літньої спеки. Порада 1. Вибирайте безпечні теплоізоляційні матеріали. Чим нижче коефіцієнт теплопровідності, тим менше матеріал проводить тепло. З різноманітності теплоізоляційних матеріалів, представлених на ринку, виділимо дві групи: спінені утеплювачі – пінополістирол, піноізол, пінополіуретан, пінополіізоціанурат, органічні полімери. Вони горючі і під впливом полум'я починають виділяти отруйні речовини, неякісні матеріали і при кімнатній температурі потроху виділяють мономери, часто канцерогени. Через вкрай низьку паропроникність спінених утеплювачів споруда потребує постійної вентиляції. Такі матеріали рідко використовують для утеплення житлових будинків. Мінеральні волокнисті утеплителі скловата, кам'яна вата. В їх основі неорганічні волокна, які відповідають за хорошу їх пружність, пожежобезпечність і паропроникність. Вони не підтримують горенджі і не перешкоджають руху водяної пари крізь огороджувальні конструкції. Скловата має відносно невисоку водостойкость, що негативно позначається на її довговічності. Каменна вата виробляється з природного каменю і характеризується високими тепло- і звукоізоляційними властивостями. Цей матеріал не горючий, температура плавлення волокон 1000 С і більше і безпечний. Оптимальний варіант для зовнішнього і внутрішнього утеплення. Рада 2. Для утеплення фасаду використовуйте спеціальні матеріали і технології для фасадів в залежності від їх призначення і технології монтажу випускаються утеплювачі з різними характеристиками міцності. Є два оптимальних варіанти для теплоізоляції і обробки фасадів приватних будинків і дач: утеплення під сайдинг. Коли вініловий або дерев'яний сайдинг монтують на дерев'яний каркас з вертикальних напрямних брусків, закріплених на зовнішній стіні. Так між стіною і облицюванням виходить повітряний прошарок. Влітку вона служить буфером на шляху спеки, а в холодний сезон завдяки постійному провітрюванню видаляє з конструкції зайву вологу. Між напрямними встановлюється утеплювач. З боку облицювання його потрібно захистити вітровологозахисною мембраною, щоб це рішення було довговічним. Вибирайте матеріал, який багато років зможе зберігати свою форму і теплоізоляційні властивості, наприклад, легкі негорючі плити з кам'яної вати. Штукатурна система утеплення СПК. Система фасадна теплоізоляційна композиційна зі штукатурним шаром. Вона підійде тим, хто зацікавлений не тільки в комфортному мікрокліматі, але і в ефектному зовнішньому вигляді фасаду. Ця система складається з трьох шарів. Утеплювача, що монтується безпосередньо на стіну фасадним клеєм і дюбелями, для міцності і довговічності фасадного пирога оптимально іспользовать жорстке, Теплоізоляційні плити з кам'яної вати, базового штукатурного шару з втопленою в нього арміруючою стеклотканевою сіткою, декоративної штукатурки, яку можна фарбувати фасадними фарбами. Рада 3. Правильно розраховуйте шар теплоізоляційного матеріалу. В обох випадках утеплення фасаду ефективність теплоізоляції будинку безпосередньо залежить від правильно підібраної товщини шару утеплювача. Теплотехнічний розрахунок проводиться фахівцями на основі місних кліматичних умов і тепловтрат, що відбуваються в огороджувальних конструкціях дома. Якщо ви задумали радикально скоротити витрати на кондиціонування і опалення будинку, то можна орієнтуватися на європейський досвід будівництва енергоефективних будівель, де товщина шару теплоізоляції до 300 м для стін і до 500 м для покрівлі. Рада 4. Не забудьте провести теплоізоляцію горища і мансарди. У спекотний літній полудень найнеприємніше місце в будинку. Це комнати верхнього поверху або мансарди, через близькість даху приміщення можуть нагріватися до 40-50 градусів. Грамотна теплоізоляція покрівлі обов'язкова. Перш за все важливо забезпечити безперервний контур теплоізоляції без містків холоду. Для цього утеплюються і скати покрівлі, і її торцеві частини. Фронтони, легкі негорючі плити утеплювача потрібно встановити в розпор між кроквами із боку покрівельного покриття, потім закрити обрешітки гідроветрозащитною мембраною. Для захисту матеріалу від конденсату з боку приміщення його закривають пароізоляційною плівкою. Рада 5. Для покрівлі даху підбирайте матеріал з низькою теплопровідністю. Для зниження навантаження на систему кондиціонування в літній період заздалегідь подумайте про тип покрівельного покриття. Найпопулярніший матеріал для скатних дахів зараз металочерепиця. Вона сравнительно дешева, довговічна від 15 до 50 років, не вимагає масивних покрівельних подконструкцій, має десятки різних забарвлень. Одна біда: під прямими сонячними променями покрівля темних відтінків сильно нагрівається. Інший популярний варіант – м'яка черепиця на основі бітуму стеклохолста, оскільки теплопровідність і теплоємність органічного матеріалу гораздо нижче, ніж сталим, матеріал краще захищає підпокрівельні конструкції від спеки. На відміну від металочерепиці, м'якій черепиці не страшна корозія, а срок її служби не менше 20-30 років. Порада 6. Встановіть енергоефективні вікна. На зміну древнім віконцям зі щілинами і роздільними стеклами повинні прийти енергозберігаючі конструкції. Віконний блок з білого пластикового профілю з монтажною шириною не менше 70-80 м, в який вставлений дво- або трикамерний склопакет, здатний захистити будинок в діапазоні температур від 50 до 50 градусів, щоб спекотні сонячні промені не нагрівали приміщення. Одне зі стекол в стеклопакети повинно бути з низькоемісійним покриттям з тонкого шару напиленого метала.
Він відображає теплове випромінювання сонця. Порада 7. Продумайте надійну систему вентиляції. Періодичне провітрювання приміщення метод хоч і ефективний, але аж надто виснажливий. Набагато простіше і ефективніше задіяти два способи вентиляції при закритих вікнах. Припливний стіновий клапан, також відомий як КІВ, клапан інфільтрації повітря. Цей агрегат, що монтується в наскрізному отворі в зовнішній стіні, являє собою трубу, забезпечену вентилятором. Один такий клапан може забезпечувати повітрям не більше 30-40 квадратів. Припливно-витяжна установка з рекуператором. Цей пристрій розподіляє свіже повітря по дому за допомогою мережі повітроводів. При цьому в рекуператорі теплообміннику температура потоків свіжого і отработаного воздуха вирівнюється. Тобто взимку морозне повітря з вулиці без доповнительних затрат енергії підігрівається до комфортної температури, а влітку навпаки остигає, що дозволяє уникати дискомфорту і економити значні кошти.